Підписники просять зробити огляд на машинку п'ятдесят п'ятдесят і сказати своє мнення про неї. Ну дивіться, що я можу сказати? Якісна, надійна бензопила для побутового використання. В комплекті йде суперової якості чохол, тридцять восьма шина на шість закльопок з квадратним ріжучим зубом іде ланцюг Windsor Hard. Тут потужний металевий упор, магнієвий картер, стартер з стандартним пуском, нейлоновий фільтр, праймер підкачки. По параметрам дивіться ось. п'ятдесят кубів, два кіловати, це дві і сім кінських сил, вага п'ять кілограмів. Все, дивіться, з логотипами. Все дуже якісно зроблено. Бічний натягувач. Ось такий шильдик прибитий. Ракета петарда, як кажуть. Ціна такої пушки п'ять тисяч триста гривень. Саме цієї моделі п'ятдесят п'ятдесят. Та кому цікаво, телефонуйте та замовляйте. Гарантія двадцять чотири місяці офіційна від Zomax.